Футболочки мікс першого сорту, чоловічі та жіночі, десять кілограмчиків за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень цілий мішечок. Розміри йдуть всі різноманітні, модельки всі теж йдуть різноманітні, тобто як і сучасні, сучасні, так і для більш е, старших людей. Тобто все, в цих лотиках ви знайдете абсолютно все. Топіки, майки, е, великі розміри, середні розміри, розміри і маленькі. Приблизно тут буде шістдесят-сімдесят одиниць. Ось така крутезна, е, такого салатового кольору. Наступна моделька маєчка жіноча. Далі, дивіться, яка крутезна. В ідеальному, до речі, стані. Далі топік ось такий, без чашечок. Наступна ейч енд ем, ось такого плану, більший розмір. Наступна Love You, подивіться. Ось така прикольна. Далі New Look, ось така на шлейках. Наступна жіноча, легесенька, вільна, бренд Next, більший розмір. Далі ось такого плану, такий топік. Ще одна жіноча, ось така. Далі. Так, це у нас іде маєчка. Знизу присутня резиночка. Далі, дивіться, яка крутезна. Так, наступна ейч енд ем, однотонна. Розмір, думаю, буде М-ка. Наступний ось такий топік, гарно тягнеться. Звичайна біла маєчка базова. Далі ось такого плану розова. Дуже класний стан, до речі. Однотонна чорна в розмірі L. Ще одна жіноча, ось така більший розмір. Наступна, подивіться, яке класне поєднання кольорів. Наступна ось такого плану червоненька. Далі ось такого плану завужена. Чоловіча повністю чорна, ззаді присутній якийсь надпис. Ще одна чоловіча. Е, рукавчики, зверніть увагу, вони тут трішечки подовгуваті. Наступна жіноча бренд Georgie. Футболочки дійсно класні, розміри йдуть всі різноманітні. Ось така. В цьому лотику абсолютно присутні всі модельки. Також присутні бренди. Ось такі Nike. Ще одна одночорна, однотонна чорна базова. Наступна ось такого плану. Дивіться, яка крутезна. Спортивна чоловіча. Так, жіноча. На шлеєчках, літня, легесенька, ззаді дуже красива спинка. Наступна ось така більший розмір. Так, ще одна така у нас уже схожа була. Так, тут якась цікава жіноча. Так, розмір великий.
Тут плечики будуть е, вільні, я так розумію. Ось така моделька. Наступне бодік чорний. І йдемо далі. Ось такого плану жіноча. Далі Primark, розмір емочка однотонна. Жіноча. Це у нас іде великий розмір, ось такого плану. Наступна ось така, теж великий розмір. Чоловіча. Ой, яка класна, біла, з сердечком великий розмір. Наступна жіноча Next, розмір шістнадцять. Ще одна жіноча. Чоловіча, однотонна більшого розміру. Наступна ось такого плану. Спортивна маєчка. Чоловіча, більший розмір. Так, жіноча. Ось така. Не всі, ну, якщо чесно, то дуже класний стан. Дуже. Ось такий бодік жіночий. Такий ніби з корсетиком. Розмір елічка жіноча. Наступна ось такого плану. Страшненька. Так, далі однотонна від Primark в розмірі елічка. Далі чоловіче поло. Розмір ікс елічка. Наступна ось така, це, мабуть, буде еска. Далі жіноче бохо. Ось така. Вона йде такого коричневого кольору з такими якимись тигровими вставочками. Наступна ось така. Е, рукавчиків тут зовсім немає. Вона йде як маєчка, вільна. New Look, укорочена футболка. Ось такого плану топік. Наступна River Island. Ось такого плану. Гаррі Поттер. Дивіться, Гаррі Поттер, розмір десятка. Наступна ось такого плану. Блакитна, класна жіноча футболочка. Ще одна жіноча футболочка. Ось така. Ззаді, як ви вже могли побачити, є такий розріз на спинку. Наступна ще одне чоловіче поло. Ми вже доходимо до кінця. Ось така. З такою, з такою картиною. І остання це футболочка Барбі. Ось така. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.